Житомирянину Івану Могильову 8 років. Хлопець має інвалідність з дитинства.
У його гідроцефалія і дві кісти, він родився задушений. Йому ось буде 9 років 25 жовтня, але він не ходить, не говорить і сам не жує. Він тільки повзає, опираючись ручками об подлогу. На даний момент, коли почалася війна, ми лягаємо в лікарню тільки коли в його случається епілептичний приступ. Приступи в його случаються непрості. Є приступи в діток, там, дорослих, які є після першого укола дитині легше. Ваніш він майже не допомагає, цей укол, який ми колемо, сібазон, і він просто його задушує.
З епілептичним нападом вчора Івана госпіталізували до реанімаційного відділення Житомирської дитячої міської лікарні. І мама хлопця порушила питання евакуації сина до сховища під час повітряної тривоги.
Реанімація на четвертому поверсі. Скажіть, будь ласка, як буде сирена, як утікати з дитиною з четвертого поверха? Ванечка важить 30 кілограм, і як для жінки це трохи важко. І він, коли оце сирени, він вищить ужасно, ми молимося Богу, щоб не случився приступ при кожній сирені. І от вчора я мусила звернутися, до врачів спочатку обратились, вони сказали, що вони нічого не можуть зробити. І я через те вирішила звернутися до мера нашого міста. Пожалуйста, поможіть, будь ласка, щоб перевели реанімацію на Шевченка на перший поверх.
Що стосується переводу дітей на перший поверх, я інформую про те, що на першому поверсі знаходяться діти з інфекційними захворюваннями. Зараз 7 дітей з коронавірусною хворобою. Якщо я їх переміщу на четвертий поверх, то на першому поверсі їх поступить завтра 20 чоловік. А реанімаційне відділення розраховане на 9 дітей. І в це відділення перемістити просто інше відділення, де 30-40 дітей повинно бути, у нас не буде такої можливості. І діти, які перебувають зараз у нас в реанімаційному відділенні, це четверо дітей. Цих дітей, якщо перемістити на перший поверх, є загроза того, що вони можуть заразитися коронавірусною хворобою. А для них це буде подвійний втрата здоров'я.
Тому питання переведення на перший поверх на вчора було неможливо. І ми не можемо таке зробити, тому що згідно проектної документації, згідно розводки кисню, всього та інше. У нас є реанімаційні палати на першому поверсі. Якщо це взагалі колись вимагає там, да, якась ситуація, то це ми робимо. Але є деякі моменти, є апарати, які потребують підтримки життєво важливих функцій, які знаходяться саме на четвертому поверсі.
І щоб воно вже стало на місця свої трохи.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Ну, я...